Вітаю! Ви на моєму каналі разом з Юлією. Сьогодні велике свято Великдень, і ми вирішили відправитися на Чигиринщину. Я думаю, що ви знаєте, що це за край козацький. Куди саме їдемо, ще не придумали, тому згодом все покажу вам. Друзі, мандрівка наша продовжується Чигиринщиною. Зараз ми їдемо в сторону села Медведівка. Дуже відома тим, що звідси починалась Коліївщина. І, мабуть, поїдемо до дуба Максима Залізняка на Дикий хутір. Я думаю, що це місце також вам відоме. Покажу трішки. Друзі, а чи знали ви, що в селі Медведівка є такий чудовий, але, на жаль, закинутий костел? Дуже шкода, що ми не вміємо зберігати свою історію. Один із місцевий житель колись мені розповів історію, що його будували на яєчних жовтках, що тут як використовували для будівлі яєчні жовтки. Але з радянських часів тут був, по-моєму, млин, а зараз він ось в такому стані. Ще декілька слів про сам костел і село Ведмедівка, як воно було засновано. У першій половині 15 століття чигиринський та корсунський староста Іван Данилович вказав на цю територію, саме територія для вільних людей, тому що в Чигирині вже не вміщалося поселення. І назвали його Данилоград. Але це не прижилось, закріпилася назва Ведмедиця, Ведмедівка від річки Ведмедики. В 1649 році Ведмедівка стала сотенним містечком, а потім отримала магдебурзьке право. В Російській імперії містечко перейменували в Медведівку. 11 квітня 1923 року було створено Медведівський район, який проіснував до 3 лютого 1931 року. Нині тут проживає близько 1300 мешканців. Відомо, що на межі 18-19 століть у Медведівці вже була якась каплиця. І місцеві римокатолики належали до парафії Різдва Пресвятої Діви Марії у Мошнах. Сучасний неоготичний мурований храм датують 19 століттям. Тому мандруйте нашою країною, дивіться, які. Я зайду всередину, вам трішки покажу все. Ну, що ж це що залишилось. Але бачите, які гарні, оздоблено гарно, так вікна. Все, що залишилось тут, та майже нічого. Якісь такі приміщення додаткові. Все в такому плачевному стані. Я тут уже була, і мені тут минулого разу сподобалось, що ще залишилося, бачите, там така стеля, якісь малюнки.
Ось так все плачевно. Якесь там підвальне приміщення. Не будемо туди заходити. Страшно. Та ні, я шуткую, мені не страшно, але там просто, на жаль, немає що показати. Ось така історія. Все, що залишило від цього костела. Наша подорож продовжується. Ми вже майже доїхали до Холодного Яру. Їдемо по селу Мельники. Покажу вам ще якісь цікаві місця. Гайда. Далі ми продовжуємо нашу подорож. І я хочу сказати, що це самий найулюбленіший мій край на Черкащині. Взагалі люблю Черкащину, тому що тут дуже багато цікавих місцин. А Чигиринщина то є просто саме серденько. Сюди я приїжджаю дуже часто і приїжджаю декілька навіть разів на сезон. Все добре в цьому селі і в цій подорожі, окрім наших доріг. Просто трясе. <laughs> Ви ж бачите, як камеру трясе, тому що так машину трясе. Ще сюди можна приїхати на крутий заміс. Багато цікавих майстер-класів. Бачите, реберні, але все це більш під замовлення. Влітку тут класна тусовка. Зараз знаходимося в селі Мельники. Ось приїжджала, побачила таку вивіску: місце загибелі Василя Чучупаки. Василь Чучупака, якщо ви знаєте, хто не знає, військовий і громадянський діяч часів Української революції, головний отаман Холодноярівської республіки. Чесно, скільки тут бувало, але я навіть не знала, що він загинув саме тут, в селі Мельники. Ми знаходимося в самому центрі, можна так сказати, села Мельники. Народився він 11 березня 1895 року, а загинув 12 квітня 1920 року. Мені подобається і дивує мене, що майже в кожному селі є бюст Тараса Григоровича Шевченка. І повіє огонь новий з Холодного Яру. Ось так.
Ну, яка краса! Подивіться, голубе таке небо, таке все зелене, чудове. Неймовірно. Ми приїхали до Гайдамацького ставу. Що мені відомо, що сюди козаки перед тим, як іти в бій, заходили, щоб освятити свою зброю. Дивіться, як тут гарно. Але сьогодні людно, тому що свято, всі виїхали на природу. Зараз ми маємо рух і поруч біля Мотриного монастиря, але вирішили не заїжджати в самий хутір Гута, Дикий хутір, до Максима Залізняка, де дуб Максима Залізняка, а поїдемо іншими селами тут на Чигиринщині. Сам монастир, дивіться, як він гарний, є в нього своя історія. Треба трішки почитати. Якщо буде змога, я добавлю опис. Знаю, що дуже багато людей його полюбляють і приїжджають на Пасху. Там саме біля входу не робила зйомку, тому що дуже багато людей сьогодні. Так. Недавно дивилася фільм «Чорний ворон». Історія про справжній персонаж. Рекомендую до перегляду. І там є в кадрі події, які були саме пов'язані з цим монастирем. Тому рекомендую переглянути, кому цікаво історія. Це дуже завжди цікаво. Друзі, проїжджаємо біля валів і городовищ скіфських поселень, але ми туди не будемо йти. Друзі, ми приїхали на місце Склик. Я думаю, також ви знаєте, що це за місце. Умовно, тут на дереві висів казан, бачите, як написано. І звук ударів об нього збирав місцевих козаків на раду. Це було чути дуже сильно в цьому лісі. Трошки підійдемо ближче. Такий зробили як пам'ятник цьому казанові.
Бачите, як написано: склик — традиційне місце збору повстанців. В часи Коліївщини тут зростав дуб велет, на який повстанці повісили великий казан. Ударами дерев'яної довбні об нього гайдамаки скликали загони на нараду. Ймовірно, саме тут Максим Залізняк було обрано полковником Коліївщини. Згодом цей казан використовувався як дило-дзвін у Свято-Троїцькому Мотронинському монастирі для скликання ченців на службі. Нині зберігається Національний музей історії України, місто Київ. Ось так. Така історія. Добре, що написано. Так люди, як, в принципі, я і не знала, що зберігається. Я щось для себе нове сьогодні виділила. Ми передумали і вирішили заїхати на Дикий хутір, село Буда, до тисячолітнього дуба Максима Залізняка. Зараз подивимося, в якому він стані, тому що дуб був такий вже не дуже, його там підживлювали чим могли. Я давно до нього, до самого дуба не доходила, якраз самі цікаво, в якому він стані, чи взагалі він ще живий. Приїхали ми саме серденько села Буда, але по кількості машин не впевнена, що взагалі буде місце, де припаркуватися, щоб далі пройтися, щось засняти. Тому навіть не будемо намагатись, мабуть, туди йти, тому що якось буде незручно знімати, бо дуже багато людей. І що ж я вам покажу? Кількість людей і машин. Тому дуб розглянемо трошки пізніше. До дуба не попала, але попала на такий чудовий базарчик, де багато різних речей, різних майстринь. Я ось собі придбала таку берегиню жіночого роду трипільську, ручна робота, тому приходьте, купуйте. До дуба вже не пішли, бо дуже ж кажу, багато людей. Ось така берегиня, тут лежить песик, оберігає. Тому завітайте. Два слова за сам комплекс «Дикий хутір». Тут дуже чудовий ресторан, смачна кухня. Сьогодні ми не обідали. Багато людей, знову ж повторююсь. Але дуже смачна кухня. Я завжди сюди любила завітати, особливо <laughs> раніше з дівчатами, ще якусь наливочку можна було випити. Ще тут є номера. Вони як будиночки, дуже в автентичному стилі, дуже красиві. Тому якщо ви хочете тут заночувати, то це взагалі не проблема, вони дуже комфортні і Ви просто зануритеся в той час, перебуваючи тут, тому що ввечері тут дуже тихо і дуже комфортно, і ну, якось дуже прикольно. Рекомендую. Ще ми, друзі, зробили зупиночку біля ось такого місця. Підійду ближче, щоб можна було прочитати. Тут, в урочищі Тартак, у 1919-1922 роках збиралася третя Грушківська сотня полку гайдамаків Холодного Яру під командуванням Сидора Темного. Слава козакам Холодного Яру! Дуже багато тут цікавих козацьких місцин. Друзі, ми вже виїхали із Холодного Яру. Маємо рух в сторону Кам'янки. Щось подивимося там. Тому, я думаю, якщо буде можливість, запишу. На цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Маю надію, що вам сподобався мій випуск, тому підписуйтесь, ставте вподобайки. І до зустрічі! Па-па! Що можу сказати, друзі? PC. Ми не закінчили нашу подорож. Ми її продовжили. Зараз ми знаходимося в місті Сміла. Заїхали в центральний парк. І хочу вам показати ще одну пам'ятку архітектури. Це Римо-католицький костел. Зараз ми до нього ближче підійдемо. Він також в плачевному стані. Його мали відбудовувати, але все якось затихло. Я вам покажу дуже таке гарна місцина. Чомусь про неї теж мало хто знає. Гайда, подивимося. Друзі, я здивована. Зробили забор так, щоб люди туди не потрапили. Це має надію на те, що все ж таки реконструкція відбудеться. Римо-католицький костел Успіння Пресвятої Діви Марії. Це пам'ятка, яка має бути збереженою. Храм збудований в 1818-1827 роках на місці дерев'яного костелу. Попри всі випробування, які випали на долі святині, вірні плекають надію все ж таки його відновлення. І я ж також такої думки, може, якось я вам покажу. Тому що ми були в минулому році, тут можна було зайти, подивитися. Ось так, ще приближу. Подивіться, які цікаві. За туями не сильно видно колони. Такі помпезні, височезні.
А, на жаль, я не можу зайти і вам всю красу засняти. Ось як виглядає збоку. У мене є декілька фотографій, я постараюся і додати, щоб ви побачили цю всю красу. Тому що ми маємо знати свою історію, пам'ятати і зберігати те, що в нас залишилося, а не знищувати. Чомусь, на жаль, в наше <laughs> сьогоденні більше виходить так, що ми втрачаємо всі пам'ятки. А Черкащина — це ж золота підкова ну, взагалі Черкащина, де можна мандрувати, дивитися, скільки місцин, ну, я не знаю. Хоч в один день, хоч на багато днів можна їздити і дивитися, і насолоджуватися такими гарними місцями.